Вітаю вас, дітки! Ми з вами будемо ліпити мініатюру домашньої тварини кізоньки.
Пальчикова гра «Коза». Ставимо нашу козу на пальчик, мізинчик та безім'яний та на великий пальчик. Ось так. Наша коза стала, а вказівний та середній виставляємо наші ріжки. Та промовляємо. Я коза рогатая, я коза богатая, можу всіх перелякати, якщо ріжки виставляти. Молодці!
Дітки, ми з вами уважно розглянули, якою буває коза, тому приступаємо до ліплення. Для цього нам буде необхідний пластилін декількох кольорів. Основним кольором стане сірий, рожевий та коричневий. Розімніть дві порції сірого пластиліну та зробіть велику і маленьку кульку, як на прикладі. Сформуйте тулуб і голову, скріпіть її, розташувавши між ними шию. Гострою стороною стеки продавіть рот, ніздрі, очі та мініатюрну борідку. Прикріпіть вушка, та ваша кізонька починає потроху оживати. Ще треба підготувати 4 однакових кульки сірого кольору для ліплення ніжок. Витягніть кожну кульку в округлу кому. Прикріпіть ноги до тулуба. Між задніми ногами закріпіть рожеве вим'я кози та додайте їй коричневі копита. Надавіть стекою посередині копита та розділіть копитце на дві половинки. Підготуйте та прикріпіть довгі вигнуті роги з коричневого пластиліну та мініатюрний хвостик ззаду. Також оченятка прикріпляємо. Яка в нас вийшла причудова кізонька! Молодці, гарно постарались. До побачення!